День 240. Біблія, книга пророка Ісаї, розділ 35. Нехай радіє пустеля і суха земля, хай веселиться степ і зацвіте, як лілея. Нехай вони все більше розцвітають і веселяться, радісно вигукуючи: слава Лівану повернеться до неї, як і розкіш Кармела та Сарона. Вони побачать славу Господа і величність нашого Бога. Тож зміцніть опущені руки, укріпіть тремтячі коліна, скажіть полохливим душею, будьте мужніми і не бійтеся. Ось ваш Бог, надходить помста, йде відплата від Бога, Він прийде і спасе вас. Тоді прозріють очі сліпих і відкриються вуха глухих. У той час кульгавий підскочить, як олень, і язик німого піснею озветься, бо проб'ються води навіть у пустелі, і в степах потоки. Розпечені землі будуть зрошені водами, а безводні місцевості, міражі пустель перетворяться на озера. На місці леговищ шакалів буде рости очерет і папірус. Там буде битий шлях, дорога, яка називатиметься святою, і не ходитиме нею нечистий. Вона лише святим буде служити. На ній не заблукає навіть недосвідчений. Не буде там лева, жоден хижий звір на ній не з'явиться, бо таких там не буде. Ходитимуть нею лише викуплені. Повернуться викуплені Господом, прийдуть на Сіон з радісним співом, і вічна радість вінчатиме їхні голови. Радість і веселощі залишаться з ними, а журба і зітхання щезнуть. Розділ 36. 14-го року царювання царя Єзекії асирійський цар Сенахерів напав на всі укріплені міста Юдеї і захопив їх. Асирійський цар послав з Лахішу в Єрусалим до царя Єзекії Рабшака з потужною армією. Той зупинився біля водогону горішнього ставу на шляху через поля білильників. Назустріч йому вийшли Еліяким, син Хілкії, урядник над палацом, писар Шевна та Йоах, син Асафа, літописець. І сказав їм Рабшак: перекажіть Єзекії слова великого царя, царя Асирійського. На що ти надієшся? Невже вважаєш, що у війні порожні слова можуть замінити радників і силу? На кого ти надієшся, збунтувавшись проти мене? Адже ти покладаєшся на Єгипет, оту надломлену палицю з тростини, яка проколює долоню кожного, хто лише обіпреться на неї. Таким є фараон, єгипетський цар, для кожного, хто на нього розраховує. А якщо мені скажеш, Ми покладаємось на Господа, нашого Бога, то хіба він не той, заради якого Єзекія позносив святі узвища та жертовники, звелівши Юді та Єрусалимові, мовляв, перед цим одним жертовником будете молитися? Тому краще домовся з моїм володарем, царем Асирії. Я дав би тобі 2000 коней, але хіба ти знайдеш для них вершників? Як же ти збираєшся прогнати хоча б одного з найменших намісників мого володаря? Може, надієшся на Єгипет, на його колісниці й вершників? До того ж, хіба не без волі Господа я вирушив проти цієї країни, щоб її знищити? Це ж Господь сказав мені: іди в цю країну і спустош її. Тоді Еліяким, Шевна та Йоах сказали Рабшаку: будь ласка, розмовляй з твоїми слугами арамійською, оскільки цю мову ми розуміємо, і не говори до нас юдейською, щоб чули люди, котрі на стінах міста. Але Рабшак заперечив: хіба лише до вашого володаря і до вас послав мене мій владика сказати ці слова, а не до всіх людей, які знаходяться на стіні, та яким доведеться разом з вами їсти свій кал і пити свою сечу. Рабшак підвівся і почав ще голосніше кричати юдейською мовою, гукаючи: послухайте слів великого царя, царя Асирійського. Так говорить цар. Нехай не обманює вас Єзекія, адже він неспроможний вас врятувати. І нехай Єзекія не обнадіює вас Господом, запевняючи, Господь обов'язково врятує. Це місто не буде віддане в руки царя Асирійського. Не слухайте Єзекії, адже так говорить асирійський цар. Зробіть мені ласку та вийдіть назустріч, тоді кожен з вас споживатиме плоди зі свого виноградника і свого фігового дерева та питиме воду зі своєї криниці, аж поки не прийду і не заберу вас у таку країну, як ваша, в землю пшениці та вина, хліба і виноградників. Нехай Єзекія вас не обманює, запевняючи, Господь нас врятує. Хіба врятували боги інших народів свої країни від царя Асирійського? Де боги Хамата та Арфада? Де боги Сефарваїма? Зрештою, хіба змогли вони врятувати Самарію з моєї руки? Котрий з усіх богів тих народів захистив свою країну від моєї руки? Тож хіба врятує Господь Єрусалим від моєї руки? Але вони всі мовчали, не відповідаючи йому жодного слова, бо таким був наказ царя: не відповідайте йому. І прийшли Еліяким, син Хілкії, урядник над палацом, писар Шевна та Йоах, син Асафів, літописець, до Єзекії в роздертих шатах і розповіли йому слова Рабшака.
Розділ 37. Вислухавши все, цар Єзекія роздер свої шати і, зодягнувшись у веретище, пішов до Господнього храму. Урядника ж над палацом Еліякима та писаря Шевну разом зі старішинами від священників, усіх одягнутих у веретища, він послав до Ісаї, сина Амоса. Прибувши, вони розповіли йому, що сказав Єзекія. Цей день став днем смутку, ганьби і зневаги, оскільки прийшов час народжувати, але немає сили породити. Може, Господь твій Бог зверне увагу на мову Рабшака, якого послав асирійський цар, його володар, щоб зганьбити живого Бога, і покарає за слова, які чув Господь твій Бог. А ти помолися за тих, котрі ще залишилися живими. Отже, коли прийшли слуги царя Єзекії до Ісаї, він їм сказав: передайте вашому володареві те, що говорить Господь. Не бійся слів, які ти почув і якими мене ганьбили слуги асирійського царя. Ось я зішлю на нього такого духа, що, почувши вістку, він повернеться в свою країну і поляже від меча в своїй землі. Коли Рабшак повернувся, то застав асирійського царя, який вже воював проти Лівни, і дізнався, що цар залишив Лахіш. Царю повідомили про Тіргаку, ефіопського царя, таке: він вирушив воювати з тобою. Почувши про це, він все ж послав вісників до Єзекії знову з певним посланням. Передайте юдейському цареві Єзекії мої слова. Нехай не обманює тебе твій Бог, на якого ти покладаєшся, мовляв, Єрусалим не буде виданий у руки царя Асирії. Ти, напевно, чув, що зробили асирійські царі з усіма країнами, яких знищили, як приречених на закляття. Невже врятуєшся ти? Хіба вберегли боги свої народи, яких знищили мої предки, а саме Гозана, Харана, Рецефа, як і нащадків Едена, котрі жили в Теласарі, де цар Хамата та цар Арфада, а також царі міст Сефарваїма, Гени, Їви? Взявши лист з рук посланців, Єзекія прочитав його і пішов з ним до Господнього храму. Там Єзекія розгорнув сувій перед Господом. Там Єзекія молився до Господа, говорячи: Господи Саваоте, Боже Ізраїлю, який сидиш на херувимах, Ти єдиний є Богом усіх царств світу, адже Ти створив небо і землю. Схились, Господи, і вислухай, відкрий, Господи, свої очі і подивися, почуй всі слова Санахеріва, який через послів зневажав живого Бога. Та й насправді, Господи, асирійські царі вигубили всі народи і їхні землі. Вони повкидали їхніх божків у вогонь, оскільки ті не були богами, а просто творивом людських рук, дерево і камінь, тому й знищили їх. Тепер же, Господи, Боже наш, визволь нас з його руки, аби всі царства землі дізналися, що Ти єдиний є Господом.
Після цього Ісая, син Амоса, звелів передати Єзекії, що говорить Господь, Бог Ізраїлю, щодо його молитви до нього відносно Сенахеріва, царя Асирії. Ось слова, які про нього каже Господь. Зневажає тебе і глузує над тобою діва, дочка Сіону, хитає вслід тобі головою, дочка Єрусалима. Кого ти зневажав і ображав, на кого ти підвищував голос і в зарозумілості піднімав догори свої очі проти святого Ізраїлевого? Адже через своїх послів ти ганьбив владику, вихваляючись, безліччю моїх колісниць я покорив високі гори, досяг узгір'я Лівану, зрубував найвищі кедри та його добірні кипариси. Я навіть піднявся на найвищу вершину, до його саду лісу. Я викопував джерела і пив з них воду, осушував стопами моїх ніг усі ріки Єгипту. Хіба ти не чув, що віддавна створив усе це я? Від прадавніх часів замислив те, що потім здійснив. Тому ти й спустошуєш укріплені міста, перетворюючи їх на купи руїн. Їхні мешканці безсилі в своїй розгубленості й збентежені, і уподібнились до зілля на полі, до зеленої трави. Вони як трава на дахах і як спалене сонцем збіжжя, що пожовкли раніше, ніж доспіли. Я знаю, коли ти сідаєш, коли виходиш і входиш. Знаю і шалену твою лють на мене. Оскільки ти оскаженів на мене і твоє зухвальство дійшло до мого слуху, то я вправлю моє кільце у твої ніздрі, мою вуздечку у твій рот та поверну тебе назад дорогою, якою ти прийшов. Для тебе ж, Єзекія, така ознака: їж цього року те, що саме посіялось, а наступного року те, що саме виросло. А вже на третій рік будете сіяти і збирати врожай, насаджувати виноградники та споживати їхні плоди. А врятоване з Юдиного дому, що залишилось, глибоко пустить коріння і принесе для неба плоди. Адже з Єрусалима вийде залишок, і з гори Сіон спасіння. Ревністю Господа Саваота це буде зроблене. Стосовно ж асирійського царя, то так говорить Господь. Він не вступить у це місто і навіть не пустить туди стрілу. Він не стане проти нього зі щитом і не насипле навколо нього валу. Дорогою, якою прийшов, нею він і повернеться, а до цього міста не вступить. Так каже Господь. Я захищу це місто, збережу його заради себе і задля мого слуги Давида.
Після цього вийшов Господній ангел і знищив у таборі асирійців 185 тисяч мужів. Вранці наступного дня декотрі піднялися, аж ось усі були мертві. Тож Сенахерів, цар Асирії, зняв залишки табору і, вирушивши, повернувся в свій край і замешкав у Ніневії. Одного разу так сталося, що коли він поклонявся в храмі свого бога Нісроха, його сини Адрамелех і Сарецер убили його мечем, після чого втекли в Араратський край. Замість нього зацарював його син Есархаддон. Свята Євангелія від Матвія, розділ 8. Коли Ісус зійшов з гори, за ним пішов великий натовп. І ось прокажений, прийшовши, кланявся йому і говорив: «Господи, коли хочеш, ти можеш мене очистити». Ісус, простягнувши руку, доторкнувся до нього, кажучи: «Хочу, стань чистим». І він вмить очистився від прокази. А Ісус йому каже: «Дивися, нікому не розповідай, але йди, покажися священникові та принеси дар, який наказав Мойсей у законі на свідчення їм». Коли ж він увійшов в Капернаум, до нього підійшов сотник, благаючи його і промовляючи: «Господи, слуга мій лежить вдома паралізований, тяжко мучиться». Ісус йому каже: «Я піду і оздоровлю його». У відповідь сотник сказав: «Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під мій дах, але тільки скажи слово, і мій слуга одужає. Тому що і я людина під владою, і в себе маю воїнів. Кажу цьому: іди, і йде, іншому прийди, і приходить. Моєму рабові зроби це, і робить». А Ісус, коли почув, здивувався і сказав тим, які йшли за ним: «Запевняю вас, ні в кого в Ізраїлі не знайшов я стільки віри. Кажу вам, що багато хто прийде зі сходу і з заходу і сяде з Авраамом, Ісааком і та Яковом у Царстві Небесному, а сини царства будуть викинуті в навколишню темряву, там буде плач і скрегіт зубів». А сотникові Ісус сказав: «Іди, нехай буде тобі так, як ти повірив». І його слуга тієї ж миті одужав. Коли Ісус прийшов до хати Петра, то побачив його тещу, яка лежала в гарячці. Він доторкнувся до її руки, і гарячка покинула її. Вона встала і служила йому. А як звечоріло, привели до нього багатьох біснуватих, і він словом вигнав духів та зцілив усіх хворих, щоби збулося сказане через пророка Ісаю, який говорив: «Він узяв наші недуги і поніс хвороби».
Коли Ісус побачив навколо себе багато народу, то наказав учням відплисти на другий бік. Підійшов один книжник і сказав йому: «Учителю, я йтиму за тобою, куди б ти не йшов». Ісус же йому каже: «Лисиці мають нори, небесні птахи гнізда, а син людський не має де голови прихилити». А інший з його учнів сказав йому: «Господи, дозволь мені спершу піти й поховати свого батька». Та Ісус каже йому: «Йди за мною і залиши мертвим ховати своїх мерців». Як увійшов він до човна, за ним пішли його учні. І ось здійнялася велика буря на морі, аж хвилі заливали човен, а він спав. Підійшовши, його учні розбудили його, кажучи: «Господи, рятуй, гинемо». А він каже їм: «Чого боїтеся, маловіри?» Тоді він встав і наказав вітрам та морю, і настала велика тиша. А люди дивувалися й говорили, хто він такий, що й вітри, і море йому підкоряються. Коли він прибув на той бік, у землю Гадаринську, зустріли його два біснуваті, які вийшли з гробниць. Вони були дуже люті, так що ніхто не міг перейти тією дорогою. І ось вони закричали, гукаючи: «Що тобі до нас, Ісусе, Сину Божий, чи не прийшов ти сюди, щоби передчасно нас мучити?» На віддалі від них паслося велике стадо свиней. Біси попросили його: «Якщо виганяєш нас, то пошли нас у стадо свиней». І сказав їм: «Ідіть». Вони ж, вийшовши, увійшли у свиней, і ось усе стадо кинулося з кручі в море і потонуло у воді. А пастухи втекли і, прибігши до міста, сповістили про все і про біснуватих. І ось усе місто вийшло назустріч Ісусові і, побачивши його, благали, щоб він залишив їхні околиці.